Корисний та практичний календар на холодильник. Ціна п'ятдесят гривень. Замовляйте на Family точка U A або за номером на екрані.
Ясна погода в п'ятницю сімнадцятого березня чекає на мешканців Західної України. Температура повітря від мінус одного вночі прогріється до плюс восьми вдень. Хмари на небі спостерігатимуться в Полтаві, Сумах та Кропивницькому. Дощитиме в Черкасах. В решті областей півночі та центру ясно. Нічна температура від нуля, денна до плюс семи. У південній частині країни, за прогнозами синоптиків, хмарно. Над Одещиною пройде дощ. Від плюс чотирьох вночі до плюс десяти вдень. На сході пройдуть дощі, але в Запоріжжі та Луганську цього дня синоптики опадів не передбачають – від плюс п'яти вночі до плюс дванадцяти вдень. День суботи принесе з собою ясну погоду на територію західного регіону – від трьох морозу вночі до десяти тепла вдень. На півночі та у центрі хмарно з проясненнями, але в Сумах та Києві в цей день має бути ясне небо. Температура від нічних мінус одного підніметься вдень до плюс семи. На півдні хмарно. В Криму, за прогнозами синоптиків, має піти дощ. Температура повітря від плюс чотирьох до плюс десяти. На сході хмари на небі триматимуться цілий день. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від плюс одного до плюс семи. Мінлива хмарність на заході країни, але в Луцьку, за прогнозами синоптиків, має бути ясно. Найнижча температура вночі – мінус чотири, найвища вдень – плюс дванадцять. У неділю ясна погода в Сумах та Черкасах, у решті областей півночі та центру хмарно з проясненнями. На термометрі від мінус двох до плюс десяти. Хмари на небі впродовж цілого дня синоптики передбачають в південній частині країни. Температура від плюс трьох до плюс одинадцяти. На мешканців східних областей у неділю також чекає хмарна погода – від одного до восьми градусів тепла.